Кришталева печера, ми піднялися.
Будь ласка, підтягуйся.
Будемо йти.
Діти, добрий день.
Послухайте, будь ласка, легенду. У нас просто по легенді кажуть, якщо в печеру заходить Наталка, ми всі маємо шанс вийти з цієї печери.
Якщо з нами є Наталка, ми всі маємо шанс звідси вийти.
Але, але, як завжди, але.
Але вийдуть всі ж, вийдуть.
Я тут лишаюсь.
Дивіться, у нас просто по легенді кажеться, що колись, це в давні часи, коли татари нападали на наші землі, забирали дівчат красивих в рабство і також молодих юнаків. Декілька дівчат з нашого села рішили переховатися в печері. Та тільки одна з дівчат з цікавості заходить в одне з відгалужень. Дівчинка ця заблукала, яка назвалась Наталка. Блукавши цими залами-коридорами, на своєму шляху вона зустрічає господаря цієї печери. Наталочка, я вам пізніше його покажу. Наталя йому справді дуже сподобалась. І він запропонував, щоб вона стала його дружиною. Но натомість їй пообіцяв, що час від часу він буде виводити з печери, щоб вона провідала рідних. Наталки виходу не було, вона, звісно, погоджується. Но проходить який час, дівчина розуміє його обман, він не виводить на поверхню. Вона рішила помститися. Коли мужчина заснув, вона підійшла, взяла меч, хотіла відсікти йому голову. Но у печері в цей час починаються обвали, вона відсікає руку. Господар на Наталю дуже розізлився. Він перетворив її на кам'яну ящірку, яка буде завжди біля його руки. З того часу господар блукає серед туристів. Мститься всім Наталка.
Став, аж до нього не зайшли. Як тобі, подивися?
Зараз. Почекай, я хочу відео зняти. Це ми в печері.
Зал буйвола.
Заходимо у зал буйвола. Треба тримати ліву кишеньку, бо все пропадає. Ліву кишеньку. Казали на стінах не писати, але хтось вже щось написав, нашкрябав.
Все пошкрябано.
Так. Ось тут. Ось зал буйвола. Заходимо. О, яка печера. Отакі вузькі ходи. Так, ми спустилися ось там спустилися, там були ступенечки такі, якщо їх так можна було назвати. І зараз йдемо далі. Такі вузькі ходи. Ось. Впереді нас чекає невідомість.
Вау. Да, це, звичайно, все зачаровує. Ось тут Наталка жила по легенді, яка відсікла руку. І її володар превратив на ящерку кам'яну. Сюди ми не ходимо. Просто подивилися.
Але застили.
Що цей юнак приблизно 18-20 років. Для нього знайдено австрійську монету, яка ще датована 1904 року, черевики, згорену свічку та гудзик. Знайшли його в 1961 році, коли починалися розкопки цієї печери. І помер він приблизно в 1909-10 роках.
Зоологічний коридор.
Ну, скоріше всього думають, можливо, цей юнак хотів або дослідити цю печеру, або, можливо, переховувався. Заліз, свічка догоряє, виходу не знаходить. Но, правда, є друга версія. В 1908 році, коли тієї площадки не було, це ще йшов схил гори. Над цим схилом діти-пастушки пасли худобу. Діти побачили тріщину, якої раніше вони ніколи не бачили. Як всі цікаві діти, запалювали сірничок і дали цю тріщинку. Одна з дітей, дівчинка, в цій тріщинці побачила дуже красиву жінку в білому платі з дитиною на руках. Коли діти ще запалювали, ніхто більше нічого не бачив. Прийшовши додому, розказала батькам, батьки сусідам, розказали в церкві. Сказали, що це було дівчинці явлення Діви Марії з Ісусом на руках. Трошки дати співпадають. В 1908 році було явлення, в 1909-10 роках він помер. Можливо, він хотів знайти доказ цьому. Но коли заліз, свічка догоряє, виходу не знаходить. Хлопця з цієї печери не забирали, порахували, що він і так знаходиться в землі. Знаходиться він в тому самому вхідному коридорі, який ми з вами заходили у печеру. До нього ще в сторону лізти 200 метрів. Знаходиться до цих пір. Ні, дівчатка, до нього треба лізти 10 хвилин.
Погребено
Там кості того хлопчика.
кучею тоннами землі.
Ми йдемо далі до каменю Анальгін. В кого болить голова, то можна прикластися до того каменю. І все. І головна біль пройде.
Зато не знайшли жодного спелеолога. Значить, всі врятувалися. Під нього ставили.
Камінь анальгін. Голову прикладаю, щоб не боліло. Ось він. Опа.
Молоденька? Це?
Ничего, у меня наоборот голова начала болеть. Прикладайся ще.
Про голову ще не забувайте. Ми коли спустимося вниз, ми будемо на глибині 40 метрів.
А вот Баба Яга, если смотреть вот лицо женское, вот смотрите лево от таблички, вот смотрите прямо вот на уровне своих глаз, вот лево от таблички, глаз сверху, потом рот такой искривленный, щека, скула такая. Если фонарик был, я показал. Ну смотрите, я подойду, а вы стойте сейчас на минуту. Хвилиночку. Дивіться, оце око Баби Яги, оце тут як ніс обрубаний, оце щока.
А, да, да.
Якщо там стояти, то видно лице, обличчя.
Да. Видно. Дякую.
Тернопільщина є дуже багато на печери. Зараз налічується 150 печер. Всі печери я перечислювати вам не буду, але, можливо, вам буде цікаво. Не так далеко від нас є печера Оптимістична. Вона має 270 кілометрів. Но в печері екскурсія заказується повзком. Кому буде цікаво, є екскурсія на 3 години, є на 6, є на 8. На 8 ви можете побачити найбільше озеро, яке є в тій печері. Також печера Млинки, яка має 55 кілометрів.
Кришталеві печери ми піднялися.
Будь ласка, підтягуйся.
Будемо йти.
Діти, добрий день.
Послухайте, будь ласка, легенду. У нас просто по легенді кажуть, якщо в печеру заходить Наталка, ми всі маємо шанс вийти з цієї печери.
Якщо з нами є Наталка, ми всі маємо шанс звідси вийти.
Але, як ж завжди, але.
Але вийдуть всі ж вийдуть.
Не всі.
Я тут лишаюсь.
Дивіться, нас просто по легенді кажеться, що колись, це в давні часи, коли татари нападали на наші землі, забирали дівчат красивих в рабство і також молодих юнаків. Декілька дівчат з нашого села рішили переховатися в печері. Та тільки одна з дівчат з цікавості заходить одна з відгалужень. Дівчинка ця заблукала, яка назвалась Наталка. Блукавши цими залами-коридорами, на своєму шляху вона зустрічає господаря цієї печери. Наталочка, я вам пізніше його покажу. Наталя йому справді дуже сподобалась. І він запропонував, щоб вона стала його дружиною. Но натомість їй пообіцяв, що час від часу він буде виводити з печери, щоб вона провідала рідних. Наталки виходу не було, вона, звісно, погоджується. Но проходить який час, дівчина розуміє його обман, він не виходить на поверхню. Вона рішила помститися. Коли мужчина заснув, вона підійшла, взяла меч, хотіла відсікти йому голову. Но в печері в цей час починаються обвали, вона відсікає руку. Господар на Наталю дуже розізлився. Він перетворив її на кам'яну ящірку, яка буде завжди біля його руки.
З того часу господар блукає серед туристів і шукає. Мстився всім Наталка.
Боже, мені аж жарко стало.
Який кристал, аж до нього не зайшли. Як тобі, подивися фотку?
Зараз. Почекай, я хочу відео зняти. Це ми в печері.
Да. Зал буйвола.
Заходимо в зал буйвола. Треба тримати ліву кишеньку, бо все пропадає. Ліву кишеньку. Казали на стінах не писати, але хтось вже щось написав, нашкрябав.
Уже. А, все пошкрябано, всюди.
Так. Ось тут. Ось зал буйвола. Заходимо.
Я подумала, мені все.
За що?
О, яка
За клевету.
печера. Отакі вузькі ходи.
Ми стрілочками, да? Бо ми ж останні, ми нічого не чуємо.
Так, ми спустилися Ось там спустилися, там були ступенечки такі, якщо їх так можна було назвати. І зараз йдемо далі. Такі вузькі ходи. Ось. Впереді нас чекає невідомість. Вау. Да, це, звичайно, все зачаровує. Ось тут Наталка жила по легенді, яка відсікла руку. І її володар превратив на ящерку кам'яну. Сюди ми не ходимо. Просто подивилися.
Але застили.
Що цей юнак приблизно 18-20 років. Для нього знайдено австрійську монету, яка ще датована 1904 року, черевики, згорену свічку та гудзик. Знайшли його в 1961 році, коли починалися розкопки цієї печери. І помер він приблизно в 1909-10 роках.
Зоологічний коридор.
Ну, скоріше всього думають, можливо, цей юнак хотів або дослідити цю печеру, або, можливо, переховувався. Заліз, свічка догоряє, виходу не знаходить. Но, правда, є друга версія. В 1908 році, коли тієї площадки не було, це ще йшов схил гори. Над цим схилом діти-пастушки пасли худобу. Діти побачили тріщину, якої раніше вони ніколи не бачили. Як всі цікаві діти, запалювали сірничок і дали цю тріщинку. Одна з дітей, дівчинка, в цій тріщинці побачила дуже красиву жінку в білому платі з дитиною на руках. Коли діти ще запалювали, ніхто більше нічого не бачив. Прийшовши додому, розказала батькам, батьки сусідам, розказали в церкві. Сказали, що це було дівчинці явлення Діви Марії з Ісусом на руках. Трошки дати співпадають. В 1908 році було явлення, В 1909-10 роках він помер. Можливо, він хотів знайти доказ цьому. Но коли заліз, свічка догоряє, виходу не знаходить. Хлопця з цієї печери не забрали, порахували, що він і так знаходиться в землі. Знаходиться він в тому самому вхідному коридорі, який ми з вами заходили у печеру. До нього ще в сторону лізти 200 метрів. Знаходиться до цих пір. Ні, дівчатка, до нього треба лізти 10 хвилин.